Новини за хвилину від команди «На часі». Вітаю. П'ятеро загиблих, ще дев'ять поранені за добу в області. Ворог вдарив авіабомбами по селах Тернувате та Копані. Ракетою та безпілотниками на вихідних атакували Запоріжжя. Троє поранених, один будинок зруйнований вщент, з десяток пошкоджені. Та наше місто продовжує жити. На проспекті Преображенського зробили безпечний пішохідний перехід. Він з інклюзивною тактильною плиткою для людей з порушеннями зору. А у центрі Хортицького району оновили герб України. Його перефарбували та прикрасили петриківським розписом. Субсидія на неопалювальний сезон, її призначатимуть автоматично, але є винятки. Коли треба подавати заяву повторно, розкажемо у повному випуску, а також про збір для сил оборони. Діти нашого міста продали хендмейд сувеніри, заробили двадцять одну тисячу гривень, гроші передадуть бригадам, які захищають запорізький напрямок. Ще більше у вечірніх випусках «На часі».